Ураган вдома не зміг здолати лідера екстраліги. Прикарпатські кудоїсти зустрілися на татамі під час відкритої першості області. Чемпіонат області з гирьового спорту відбувся у Івано-Франківську. Перше коло завершили з поразкою. Лідер футзальної екстраліги Єнакієвець на виїзді переміг «Ураган». Гості вийшли вперед вже на п'ятій хвилині гри. Відкрив рахунок завдяки рикошету за участю Кіндратєва Олександр Хурсов. Поки господарі намагалися відігратися, донбасівці зусиллями Хурсова подвоїли свою перевагу. Тож за рахунку нуль два команди пішли на відпочинок. У другому таймі івано-франківці зграли значно активніше, однак забити ніяк не вдавалося. Єдиний у складі ураганівців, хто зміг відзначитися у воротах суперника – Орест Боргун. Цьогорічний дебютант дорослої команди невідпорно пробив після розіграшу кутового. Тож один два і «Ураган» після шести турів зазнав другої поразки в сезоні.
В принципе, мы готовились и знали, что тяжелая игра будет. Изменили э, немножко, обычно первым номером играем, но здесь решили сыграть от защиты, то есть где-то поймать на контратаках. То есть если взять первый тайм, то те моменты, которые у нас были, их нужно было забивать при счете два ноль. Потом, вследствие чего пошли ошибки, там же в первом тайме за одну смену две ошибки, где, скажем, команда «Ураган» простила нас. Ну, второй тайм тоже три в один выходим, нужно забивать, и все, на этом бы все закончилось. Опять два один, опять на нервах.
Ну, я постоянно говорю, что у нас моментов много, а голы мы не забиваем. Ну, значит, значит уже, уже, ну, который, которую игру это продолжается, значит, что-то не так. Э, в принципе, если что-то не так, значит, виноват тренер. Поэтому всю ответственность беру на себя. За поражение, за ничьи должен отвечать тренер. Поэтому я еще раз говорю, значит, э, я не могу достучаться, значит, я не могу добиться, значит, нет реализации, поэтому э, все вопросы ко мне.
Вже четвертого листопада івано-франківці на виїзді зіграють з хмельницьким спортлідером «Плюс», який у турнірній таблиці шостий. У ураганівці ж наразі п'яті. Перший рубіж подолано. Говерла без особливих проблем здобула перепустку до наступного раунду Кубка України, вдруге перегравши вищоліговий «Союз Баскет Уголь». Цього разу домашня перемога була ще переконливішою – сто на сорок три. Вже зі стартових хвилин дався взнаки різний рівень команд, що в підсумку привело до логічної перемоги говерлян. Красиву крапку у цьому кубковому протистоянні поставив Андрей Янг, який з сиреною влучив свій триочковий кидок, здобувши на радість вболівальникам соте очко для своєї команди.
Сегодня у нас много очень получалось, скорее, чем не получалось. И мы поработали над ошибками, которые сделали в первом матче против этой команды. И вы видели по габаритам, очень серьезная команда и по игрокам, и по составу. Очень много известных игроков, которые были в Ивано-Франковске, и у меня тренировались.
Поэтому настрой сегодня был хороший. Я думаю, что очень влияет на настрой команды это зрители, которые приходят и болеют. И были опасения, что на кубковый матч придут очень мало людей и не будет он интересен. Но оказалось, что мы имеем хороших зрителей.
Не зробив великого горя з розгромної поразки від досвідченіших та майстерніших івано-франківців і наставник донбасівців.
Играло две э, команды, ну, как бы немного разного уровня. Э, собственно, хорошо укомплектована Говерла, хорошие легионеры, э, как бы э, играют в хороший такой, достаточно разумный баскетбол.
Тим часом у столиці відбулося жеребкування групового етапу Кубку України. Ведмеді потрапили до групи Б і окрім них за дві путівки до наступного етапу боротимуться Дніпро-Азот, Миколаїв та Львівська політехніка. Саме з сусідами прикарпатці проведуть першу гру на цьому етапі вже четвертого листопада на власному паркеті. Загалом груповий турнір пройде за коловою системою з матчами вдома та на виїзді. третього листопада в Тлумачі визначать володаря Суперкубку області. За цей трофей поборються чемпіон області Коломийські Карпати та володар обласного кубка Богородчанський газовик. До речі, саме на стадіоні «Колос» в Тлумачі газовик цього року став володарем кубка, обігравши Ф К Турка. Згідно жеребу, номінальним господарем поля у цьому матчі будуть Коломийські Карпати. Гравці юнацької футбольної школи Прикарпаття провели чергові матчі у вищій лізі України. Так, чотирнадцятирічні та шістнадцятирічні спортсмени на виїзді зустрічалися з львівськими Карпатами. Якщо молодші хлопці програли два нуль, то старші одноклубники зіграли результативну нічию один один. У турнірній таблиці хлопці йдуть відповідно на сьомому та шостому сходинках. Натомість домашні зустрічі з Карпатами для п'ятнадцяти та сімнадцятирічних футболістів завершилися поразками нуль два та нуль чотири. Місцеві послідовники японського бойового мистецтва кудо визначали найсильніших з-поміж прикарпатців. У Івано-Франківську вп'яте відбулася відкрита першість області. На татамі виступали близько сотні учасників, окрім господарів тут і гості зі Львова. Першими в бій за нагороди кинулися наймолодші кудоїсти. Матвій Пивоварчук свій стартовий бій завершив достроково, переміг суперника задушливим прийомом.
Я з нього беру е, добрі інформації, як захищати людей, як себе захистити.
Бронзову медаль на турнірі виборов восьмирічний Ілля Янчук. Хлопець зізнається, цінні навички, здобуті на тренуваннях, вже ставали в пригоді не лише на татамі.
Кудо мені допомагає стати сильнішим, захищатися. Бували такі випадки, що дійсно мені допомогло в житті.
Даний турнір для кудоїстів перший після літнього відпочинку, тож тут спортсмени отримали можливість перевірити свої кондиції. До речі, якщо старші бійці працювали у повний контакт, то діти віком до дев'яти років змагалися без ударів в обличчя.
В цих змаганнях є обмеження для дітей до дев'яти років. Ми не даємо їм наносити удар в голову для того, щоб все ж таки, ну, вони ще діти і зменшити стрес для них. От. Оцінювання відбувається рахуванням попадань, ударів руками, ногами, от, і, і різноманітністю, активністю самого спортсмена. Звичайно, сам, щоб якщо чисте попадання, хороше попадання і спортсмен показує біль, то відповідно оцінюється кока. Якщо е, Спортсмен наносить багато ударів, все рівно ми рахуємо навіть грязні удари, можна так сказати, і віддаємо перевагу тому спортсмену, який все ж таки був активніший.
Вже у перші дні листопада прикарпатські кудоїсти поїдуть на турнір до Львова. Потім кращі місцеві бійці візьмуть участь у Кубку України. Чемпіонат області з гирьового спорту відбувся у Івано-Франківську. Турнір пройшов у форматі класичного двоборства – поштовху і ривку. Снаряди для півсотні учасників незмінні, вагою у двадцять чотири кілограми. Ними спортсмени жонглювали, як діти з кульками. За десять хвилин відведеного часу Дмитро Остащук підійняв над головою дві металеві кулі вісімдесят вісім разів. Це один з кращих результатів на турнірі, досягти якого, зізнається хлопець, допомогли виснажливі тренування усіх груп м'язів.
Саме головне — це витримка, а там ж вже як кому вийде. Щоб багато підняти, потрібно багато тренуватися. Саме головне — це тренуватися гирями, а вже додаткові вправи будуть цьому сприяти. На біцепс можна поробити. Жим штанги, лежачи, станова тяга.
Найстарший учасник змагань є одночасно найтитулованішим спортсменом. Миколі Рабанюку з Косова шістдесят сім років. Вже понад сорок п'ять років він є незмінним чемпіоном рідного району. А нещодавно невтомний спортсмен став чемпіоном світу серед ветеранів. Крім того, Рабанюк кращий в Україні в легкій атлетиці і в лижних перегонах. Його секрет успіху – це не лише постійні тренування, а й життя в гармонії з природою.
Здоровий спосіб життя. Я не курю, не, не п'ю, п'ю молоко хіба, козяче і коров'яче. Я живу під лісом, багато є кисню, екологія і, і ще одне – їда, харчування. А харчування – це здоровий спосіб життя раз, друге харчування – ми, ми споживаємо їду тільки з городу.
Гирьовики тренуються у спортклубі Прикарпатського національного університету «Наука». За своїм оснащенням це один з кращих залів в Україні. Тому не дивно, що на останній республіканській універсіаді прикарпатці зайняли високе сьоме командне місце.
Ми розробили в університеті з студентами, нашими гирьовиками концепцію. Гирьовий спорт – це спорт сильних, здорових, мудрих, красивих і благородних студентів, хто займається гирьовим спортом. Ну, він доступний всім, саме доступний вид спорту, тому що буквально на двох квадратних метрах ми можемо з вами устроїти змагання.
Після чемпіонату області на місцевих гирьовиків чекають наступні змагання, а саме листопадовий чемпіонат України і зимові міжвузівські змагання. Коли танці, також спорт. Відкритий кубок Івано-Франківська зі спортивних танців відбувся минулими вихідними. На турнір з'їхалося кількасот пар з Львівської, Тернопільської та Чернівецької областей. Учасників розділили за віковими та кваліфікаційними критеріями. Яна Волкова та Юрій Пустовіт на такому масштабному турнірі вперше. Однак з хвилюванням справилися на відмінно і серед однолітків підсумку вибороли третє місце.
Нам дуже подобається танцювати. Ми вже три роки танцюємо. Нам подобається дуже сильно.
Мені танці подобаються, я хочу отримати від них багато азарту.
Мені улюблений танець ча-ча-ча, тому що е, він мені подобається, бо він не дуже повільний і гарний.
Для спортсменів організатори визначили стандартні завдання – продемонструвати кілька танців з європейської і латиноамериканської програми – від чотирьох для наймолодших і до шести для старших учасників.
Діти показали себе дуже добре, діти підготовлені. В основному всі діти танцювали дуже добре. Такі змагання потрібні для того, щоб вони отримували певний заряд енергії і бачили, що їх чекає в майбутньому.
До речі, виставляли оцінки судді, використовуючи новітню електронну програму, яка, стверджують організатори, виключила людський фактор при оцінці танцюристів.
Ми ввели практику електронного суддівства, тобто використовуючи сучасні планшети, і в кожній категорії судять від тринадцяти до п'ятнадцяти суддів. Тобто рівень об'єктивності надзвичайно високий. І крім того, є така особливість, що результати відбуваються в онлайні. То тільки суддя нажав, закінчилось танцювання, ми вже бачимо результат, хто пройшов наступне коло, хто отримав який результат.
Загалом Кубок Івано-Франківська зі спортивних танців тривав майже десять годин поспіль. У Івано-Франківську знову шукатимуть талановиту футзальну молодь. Напередодні відбулося жеребкування третього шкільного турніру з футзалу Кубок президента ен еф ка «Ураган» Олександра Бубена. За головний трофей – красень кубок і вісімдесят тисяч гривень боротимуться команди двадцяти восьми шкіл Івано-Франківська. Завдяки рейтингу учасників, які очолили минулорічні фіналісти двадцять другої та дев'ятнадцятої школи, у різні групи були розведені потенційно сильні суперники. Також організатори ввели деякі обмеження для воротарів команд.
Ми ввели таке обмеження воротарів, тому що у нас відбувалися такі матчі, де воротарі вирішували долю цих матчів, саме не тому, що вони зробили щось унікальне, а тому, що вони в цьому віці ще можуть добити від одних воріт і до других до, ногою і забити гол, завдячуючи тому, що їх суперник має там в два рази менше зріст. Тому ми обмежили в цьому кіперів. Ну, продовжуємо ми судити чотирма суддями, тобто будуть лайнсмени на лініях воріт.
Паралельно цьогоріч організатори змагань започаткують і малий кубок. За нього зможуть позмагатися шкільні команди, що не увійдуть у шістнадцятку кращих команд. Зазначимо, що жеребкування цьогорічного турніру провели два ураганівці – випускники франківських шкіл Андрій Сімка і Тарас Королишин. Перші ігри Кубку Бубена стартують наступної суботи. Вже традиційно безпосередньому старту шкільного турніру з футзалу Кубок Бубена передує матч за суперкубок турніру. У ньому зійшлися минулорічні фіналісти змагань, гравці дев'ятнадцятої і двадцять другої школи. Нагодою для реваншу останні скористалися сповна. Кувати перемогу гравці двадцять другої школи почали ще всередині першого тайму. До перерви Святослав Липка забив два голи. Після відпочинку він забив і втретє, а партнери організували четвертий гол. Гравці дев'ятнадцятої школи, незважаючи на старання лідера Михайла Хромея, натомість змогли відквитати лише один гол – чотири один.
Як ми програли у фіналі, нам дуже була головна мета виграти в них. Раді Що ми виграли, переможемо. Так. Я старався з усіх сил.
А напередодні розіграшу суперкубка на урочистий парад вийшли цьогорічні учасники Кубку Бубена. У новому змагальному сезоні кількість команд збільшилася до майже тридцяти колективів. Освітяни з мерії визнають, даний турнір став найцікавішим заходом для учнів міста.
Ми, як освітяни, ми радіємо з того, що наші діти сьогодні знаходяться у спортзалах, що наші діти займаються спортом, що наші діти оновлюють своє здоров'я, те, що вони займаються доброю справою. Також хочу зазначити, що багато проводиться різноманітних змагань. Кожен має свою нішу, але кубок на спортзал, футзалу «Ураган» є найбільш таким, на сьогодні найуспішнішим, найуспішнішим проектом спортивним і освітянським.